Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні вашій увазі гарячі новини. Наставник Ф К «Лівий берег» Віталій Первак розповів про поразку своєї команди від київського «Динамо», яка сталася минулої неділі у восьмому турі Українська прем'єр-ліга. І, звичайно, у нас є всі деталі. Але спочатку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, гаразд. Після гри Первак був досить чіткий у своїй критиці. Він заявив: ми робили дитячі помилки і програли. Своїми помилками ми допомогли «Динамо». Вирішальними стали червона картка і помилка воротаря. Наставник підкреслив, що в атаці його команди не вистачало необхідної майстерності, щоб забити, незважаючи на створення кількох моментів. Він також прокоментував ротацію складу, зазначивши, що хоча Банада не грав, така зміна є нормальною для футболу. Для нього Приходько показав гідну гру, і є багато гравців, готових боротися за місце в команді. Первак не пошкодував арбітра, особливо щодо другої жовтої картки, яку отримав Самар. Я не згоден з рішенням. Арбітри не витримали тиску і зробили кілька помилок, сказав тренер, підкресливши, що вилучення змінило динаміку гри. Він також вважає, що швидкий гол Мигавки дуже вплинув на гру його команди. Зрештою, Первак визнав, що «Динамо» заслужило перемогу. Тепер ми хочемо знати, що ви думаєте про заяви тренера. Залишайте свої думки в коментарях. І ось я прощаюся. До наступного відео, шанувальники. Підтримаймо наше «Динамо» разом.